Приїхали в новий парк і шукаємо, де є наша шафка. Он вона тут згори. Наша 37-ма. Треба роззутися, ми вже роздягнулися. Давай роззувайся і будемо класти сюди. Дають ось такі от браслетики на руку, щоб ми не загубили. Та, роззувайся. Я теж роззуюся зараз. Побігли на касу, вже чобітки ми здали. Все, можна йти за білетиками. Коротше, Кароліна знайшла собі релакс місце. Отут біля картингу таке ліжечко кругле є. Ідемо далі. А я собі тим часом виберу один із цих от яєчок. Класно дивитися за дитиною. Отакий от великий замок для найменших. Маємося зараз з Кароліною на другий поверх. Подивимося, що там є. Тут от картинг, класно. Може, ми на нього ще підемо? На другому поверсі має бути ще купа атракціонів, бо перший поверх призначений для дуже маленьких діток. Тут така от кімната з віртуальною реальністю.
Хочеш зіплайн? Зараз біжи сюди на трамплін, а я привезу зіплайника. Ну, коротше, тут прикольно. Отакі всякі різні у нас є перешкоди. Сподобалось тобі? Виходь, дивись, як тут класно. Тут всякі різні перешкоди є класні. Та, ну давай, біжи. А, на батути? Ну йдемо, пострибаємо на батутиках, йдемо. О, тут на батутах теж є, дивися, dragon. Ого, туди можна з'їжджати і бігти. Попали в зону для найменших. Тут батутики є, соти такі. Дивись, який прикольний. Пінгвінчик. А там далі якийсь восьминожок. Атракціон величезний для діток і труба навіть. Ходи на тюб, я тебе повезу. Побігли? Ого, ти прям так релаксуєш, тебе і нагору вези, і вниз зараз будеш з'їжджати. Тримаєшся? Ну давай, 3, 4. Каролінка вирішила залізти в таку от сітку, і вона йде на саму гору. Ти туди не знаю, чи залізеш, Каролінка? Там для більших діток. Для менших зробили дирочку тут, щоб вони не могли перелізти. Тут є вхід на такі труби. Я от хочу на цю прозору, вона, напевно, дуже прикольна. Треба до гори лізти. Давай. Я теж полізу, я буду з тобою. Вау, як тут прикольно! Клас! Так, давай ти перша заходь, а я за тобою. Ми будемо разом з'їжджати, так?
Так класно! Їдемо ще раз? Клас! Мені сподобалися ці гірки.
Можна лізти так вверх?
Ну йдемо, попробуємо. Йдемо ще раз на ту гірку, мені сподобалося. Дуже швидкісна і прикольна. Добре, що з'їжджаєш в кульки. Ой, то стільки снігу. Того білого. Ой, давай, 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 виходь.
Давай я виходу.
Давай, давай, я тобі допоможу. І можу сказати, воно, напевно, самий прикольний атракціон, може через те, що ще я плюс з'їжджав. Але мені дуже сподобалося, дуже швидкісна, і ми біжимо з Кароліною ще раз. Єдиний мінус, що треба бігти теж з першого поверху на другий. А Кароліна показує, що нам треба йти туди. О, це якраз VR, віртуальна реальність дракона. А, тут теж, бачиш, можна виграти якісь такі кіндери. Такий апарат, але то все треба карточку. Ну? Є! Качечку! Ура! Ми виграли качечку! Кидай, кидай! Так, забирай звідси. Вау! Відкривай. Класна качечка. То качечка-машинка навіть. Бралися до сітки дракона. Так, тут бачиш, яка сітка. І все. І можна тут тепер бігати. <laughs> Ми знаходимося вище на третьому поверсі аж. Все, походили по цій сітчастому тому парку. Кароліні щось не зайшло, тому що там воно ножки так трошки давить. Йдемо, спускаємося вниз, вона хоче тепер попробувати якусь віртуальну реальність. А я би ще скатався з тих труб, мені так сподобалось. Зона віртуальної реальності. Тут є такі от автомати, де можна іграшки виграти, та? Ух ти! Єс! Ми перемогли! Ти такого хотіла? Яка радість! Виграла єдинорожка. Так сильно хотіла, ну, звісно, стільки спроб ми стратили, але єдинорожка виграла. Так, ідемо ще на цю гірку, спустимося і будемо щось їсти зараз, напевно, в кафе. На цю хочеш? Ну давай, залазь. Ми на тій з'їжджали прозорі, тепер на цю. О-о-о! Клас! Є іграшка? Не загубили? Все, встаємо, йдемо в кафешку.
Пішли в кафе їсти, але Кароліна вирішила ще розмалювати аквагрим. Кого ти вибрала?
Губка Боба.
Губка Боба. Сіли з Каролінкою вже в кафе, замовили таке особливе. Ну тут взагалі меню суперське для дітей. Коротше, замовили, зараз побачите, що. Ну, Кароліна вон тішиться єдинорожком. А ну покажи свого губка Боба. Вау! Оце прикольний губка Боб! Але Кароліна вже побачила, що тут в кафе ще є кенді-бар, де цукорочки продають. Ми потім ще зайдемо і подивимося. Нам принесли олівчики і розмальовки, щоб ми сиділи і малювали драконів.
Який ми будемо малювати. Давай, ти теж малюй, ти теж малюй.
Так, щоб не втікли, поки приготують їсти. Тим часом Каролінці принесли галіцію пити, сочок замовив. Можна його переливати або пити звідси. І трубочку ж тобі принесли. А татові принесли лимонад манго. Бач? То справжній листочок. З такої манго пальми. <laughs> Трохи набігались, надурілися. Манго прикольний маракуя, але він досить таки холодний, бо з льодом. Я так казав, щоб мені холодний робили, а Каролінці дали тепленький. Я тобі скажу, Кароліна, в тебе така спрага нормальна, <laughs> що ти майже все випила. Ну, ми надурілися майже за 1,5 години часу. Принесли нашого зайчика. Дивись, які тут маленькі є морквочки, брокколі, нагетси, картопля фрі. Є в нас кетчуп, є соус. Попробуй, як тобі? А, вона відварена. А.
Мовка щось не така не
Не така морковка?
А я таке решта і мінайці, от ти все я заїв.
<laughs> Добре. Давай тако, тому є брокколі і морковка, а твої нагетси і картопля фрі. Домовилися?
Добре.
Добре. <laughs> Все, перекусили, йдемо зараз подивимося в цей кенді-бар. О, тут желеючки продають. Давай візьмемо тобі пару штучок зубів. Або візьмемо банани. Бери собі яєчко. Так. Все, Кароліна ще хотіла жабу. О, та за ручку її хапай. Давай. Ква-ква-ква. Май свою яєчню з жаби. Пішли, йдемо будемо вдіватися і покидати це прикольне місце.